В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Дорогі друзі, ми повертаємося в наш прямий етер. Ви продовжуєте слухати, сподіваємося, наше, ваше і наше улюблене радіо UA Chicago на хвилі 1240 AM. Сьогодні до нас в гості завітав пан Олег Мальський. Пане Олеже, вітаємо вас. Пан Олег – це програмний директор Асоціації «Самопоміч». Раді вас бачити в нашому етері.
Дякую, дякую. Приємно бути з вами, приємно розказувати вам за нашу роботу і глядачам, що ми робимо і як ми працюємо для української громади в наш сьогоднішній час.
Дякуємо вам. І, власне, ми з Вадимом, до нас приходить і пан Яцковський до нас приходить, пан Роман приходить і багато інших, власне, представників від вашої асоціації і від «Самопомочі».
І Роман.
Розкажіть, будь ласка, у нас сьогоднішня тема – робота від асоціації «Самопоміч». Знаємо, що ви багато допомагаєте нашим новоприбулим українцям. Зараз з кожним місяцем, я думаю, ви як ніхто знаєте, що є дуже багато новоприбулих українців. Які опції намагається дати асоціація для людей, щоб вони легше якось адаптувалися до життя в Чикаго і, ну, пошвидше втягнулися і почали працювати для свого блага, ну і для нашої країни?
Ну, ви знаєте, що Асоціація «Самопоміч» недавно почала працювати в обслуговуванні клієнтів української громади. До того працювала як інформаційний центр, а тепер з 15 листопада ми надаємо послуги в нашому центральному офісі. Також відкрили 4 додаткових локації, де ми приймаємо не кожен день, а по різних днях неділі, і ми до того вернемося за деякий час. Але з 15 листопада ми почали надавати послуги в нашому основному офісі. Це на 2456 West Chicago, перехресток вулиці Чикаго і Кембл. І ми завдяки коаліції справ іммігрантів і біженців штату Іллінойс і так само Illinois Department of Human Services ми отримали можливість найняти кейсворкерів, надати їм навчання, що робити, як робити. І ми надаємо послуги в заповненню документів на медичну страхівку, на продовольчі талони, це є food stamps або SNAP, і також на готівку, які надає штат для новоприбулих українців, які виїжджають, на жаль, з України, втікаючи від війни і рятуючись в Сполучених Штатах Америки.
Також з кінця грудня ми відкрили 4 додаткових офіси, які знаходяться біля церкви Йосифа Обручника над Кредитівкою, де ми обслуговуємо і бачимо клієнтів вівторок та четвер. А також в Палатайн, біля Кредитівки Українській Візантійській католицькій церкві, де ми бачимо людей в понеділок і середу. Також в церкві Петра і Павла в Пелос Парк, де ми також бачимо клієнтів, приймаємо клієнтів в понеділок та в середу. Та в церкві Святого Андрія в Блуміндейл, де ми знаходимося в четвер. Звичайно, всі записи на призначення зустрічі проходять через наш основний офіс. Наш номер телефону 773-692-1010, 773-692-1010. І, відповідно, координуємо весь розклад з центрального офісу.
Дуже цікава інформація, дуже потрібна інформація. Я, в свою чергу, хотів би тільки нагадати для наших радіослухачів, щоб вони також не пасли задніх, якщо ви маєте бажання запитатися щось в пана Олега, використовуйте цю можливість. Наш контактний номер телефону 773-800-2860. Чекаємо на ваші дзвінки. За вашими оцінками, чи навіть як багато людей щоденно відвідують асоціацію «Самопоміч» з питаннями щодо страхування, щодо роботи? Чи є великий потік людей, чи він якось регулюється?
Ну, з середини листопада до кінця грудня, тому що ми ведемо свою базу даних і звітність, ми тільки обслужили 290 недуплікованих клієнтів, які заповнили документи близько на 500 різних програм. Це у всіх наших локаціях. А з липня часу до кінця грудня, тому що січень ще не закінчився і всі дані ще не опрацьовані, ми побачили і надали інформацію близько 4 тисяч людям.
Тобто є дуже багато потребуючих і охочих.
Це дуже багато, це дуже багато. Кожен день відрізняється один від одного, але в середньому ми відповідаємо на 150 дзвінків в день.
Угу. Ну, взагалі таке питання. Ця допомога, вона надається щомісяця?
Так, коли є новоприбулі, вона схожа до допомоги, яка надається біженцям, видається тим самим офісом, Public Aid, що називається, той самий офіс, що дає біженцям.
Угу.
Ця допомога кваліфікує людей на 12 місяців отримання цієї допомоги, але через перших 2 місяці вони повинні ресертифікуватися, подати документи, що вони не працюють і не заробляють ніяких грошей, тому що це є допомога на перший час, щоб люди мали продукти, щоб люди мали медичне забезпечення. І І також якусь маленьку готівку, там готівки багато немає, але маленьку готівку для того, щоб люди могли не бідували, так скажемо.
А якщо через півроку, наприклад, людина працевлаштується офіційно, то ця допомога припиняється?
Звичайно, кожна людина повинна повідомити офіс Public Aid, що вони почали працювати, і відповідно від того, який є заробіток, відповідно від того будуть зніматися або обмежувати подачу грошей, на які вони кваліфікують. Наприклад, медична страхівка має трошки більш розширений діапазон грошей зароблених, відповідно, food stamps або грошова допомога, вона має більш такий строгіший
Порядок видачі.
порядок видачі оцих всіх допомог.
А таке ще питання. До прикладу, людина рік ніде не працювала, отримувала допомогу, потім працевлаштувалась, і вона повинна буде з зарплати віддавати ось цю допомогу місячну, яку вона отримала. От, до прикладу, в Німеччині, я знаю, у мене подруга є, вона отримала допомогу, і після того, як вона офіційно працевлаштувалася, кожного місяця вона віддавала відсоток країні, який вона отримувала.
Ну, тут такого немає, тут є лише така проблема, коли людина почала працювати і не повідомила служби про те, що вона заробляла вже гроші в той час, коли отримувала допомогу, то тоді так, відповідно, можуть вимагати відплатити назад монетарно ті гроші, що вони вже давали, а людина не кваліфікувала на цю допомогу.
Угу.
А потім не потрібно нічого. Ми ж платимо всі з вами податки за те, що ми маємо соціальне забезпечення. І, відповідно, штат і федеральна влада з тих всіх податків, які ми платимо, виділяє гроші на соціальні такі допомоги, які існують для определених груп населення.
То, власне, дуже важливо, щоб пояснити для всіх людей, бо, знаєте, деколи часто звучать: о, я плачу податки, на що вони йдуть, і тут важливо, що дійсно є такі опції, особливо для людей, які перебувають зараз з України. Особисто за вашими, можливо, з точки зору вашого досвіду і тих людей, які вже приїхали сюди в Америку, чи очікуєте ви, що буде також, можливо, ще більша хвиля людей, які прибудуть в Сполучені Штати, які потребуватимуть допомогу, і чи плануєте ви якось, можливо, вдосконалити або ще якось розширити свої опції допомоги нашим новоприбулим біженцям?
Звичайно, в наших планах не тільки вдосконалити, в наших планах є розширити допомоги, які будуть даватися не тільки новоприбулим біженцям, тому що організація така як наша Асоціація «Самопоміч» не існує на даному етапі ніде в Америці. І це організація, яка відкрилася в серці української громади. І в нас дуже багато людей, які вже тут давно проживають і зверталися за допомогами до різних організацій, таких як польська організація, такі як корейська організація є, щоб надати їм інформацію про ті допомоги, які існують для них в цей час. Тому ми плануємо не тільки працювати з новоприбулими. За декілька місяців ми будемо робити анонси, що ми будемо також допомагати, наприклад, в заповненні документів на громадянство. Ми також не знаємо, що з цими людьми буде, які приїхали по програмі United for Ukraine. Надіємося, що дадуть їм можливість подавати на грін-карти. Ну, це не є то, що ми знаємо сьогодні, але ми надіємося, що така програма буде задіяна і буде зроблена від федеральної влади, що вони зможуть тут залишитися. Перше питання, яке було?
Ну, я мав на увазі, чи ви ще очікуєте, за вашими прогнозами, можливо, чи багато людей ще приблизно приїдуть?
Окей. Окей. На сьогоднішній день очікування є, що в Чикаго, тільки в Чикаго, приїде біля 21 тисячі людей. Статистика така дуже тяжко ведеться, тому що ні влада штату не контролює, куди ці люди мають приїхати, тому що якщо спонсор заповняє affidavit за того, хто хоче приїхати з України, ми не знаємо, чи ця людина приїде в Чикаго, чи вона поїде в Нью-Йорк, чи вона поїде на Флориду. Тому попередньо ми знаємо, що 21 тисяча людей приїжджає. Також ми почали один новий проект, який називається Welcome.us, що зв'язує потенційних спонсорів з потенційними бенефіціарами.
Угу.
Вона тільки на початках, і ми маємо трошки багато роботи зробити для того, щоб понаходити тих спонсорів, тому що бенефіціарів, які хочуть сюди приїхати, є дуже багато, а спонсорів, на жаль, немає багато. Тому багато є таких людей, що подали заявки бути спонсорами і пропали, їх більше не існує, невідомо, що вони передумали.
Тобто ви намагаєтеся якось з ними тримати keep in touch і потім контактувати, щоб допомогти людям, які хочуть.
Так. Стараємося відлагодити цю систему, тому що зараз вона розширилася на різні країни, на Нікарагуа, на Еквадор, на різні латинські країни. І це не тільки то, що українці мають допомагати своїм, це так само дивимося, щоб американці допомагали і хотіли виступати спонсорами. Тому ведеться робота в розмови за те, щоб було більше спонсорів для нашого народу.
Угу. А таке ще спірне питання, яке цікавить, напевно, всіх українців, які прибули по U4U, це те, що після того, як ти отримаєш допомогу, так, чи будуть потім якісь наслідки, проблеми з легалізацією? Тому що це спірне питання, як і в адвокатів, як і в людей.
Є правильно, це надається, по-перше, федеральною владою. Так само, як біженці і asylees, вони мають право отримувати, тому що вони називаються виключення з правил. Якби це було великою проблемою для Green Cards, називається Public Charge, то напевно, що ми ніхто цього не давав, тому що ті люди, які приїжджають по воз'єднанню сім'ю, за них підписують відповідно Affidavit of Support, вони не можуть отримувати ніякої допомоги, і вони також мають забезпечувати того, кого вони привозять.
Угу.
А ми на даний час, так, ми розмовляли і розмовляємо з багатьма групами. От в понеділок в нас буде зустріч з DePaul College of the Law Asylum Law Clinic, де будемо піднімати це питання, щоб було в письмовому виді надана інформація про те, що всі звільняються від правила Public Charge, так само як біженці і asylees.
Типу, що наслідків не будуть.
Наслідків. На даний час ми не бачимо ніяких наслідків, що були.
Угу.
Дуже приємно, власне, я не хочу, Вадиме, забирати вашого питання, тільки хочу від себе додати коментар. Дуже приємно, що є такі ініціативи від нашого банку, від нашої асоціації, від українців, тому що, власне, в цьому проявляється наша і людяність, і справджуються слова митрополита Шептицького, який казав, що найкраще, що ми можемо робити, це коли йде свій до свого по своє. Замість того, щоб ходити до чужих, можемо, власне, розвивати і наш бізнес, і нашу банківську систему. Тому дякуємо вам за вашу працю і за те все, що ви робите. І тільки ще нагадаю для наших радіослухачів, хтось, можливо, бажає до нас зателефонувати, так само активно запитати, як і наш Вадим. Телефонуйте, номер телефону 773 800 2860. Вадим.
Так, в мене ще є питання. От ми зачепили тему спонсорів. Чи ті люди, які приїжджають по U4U, чи з'єднані вони назавжди з цими спонсорами, якщо вони залишаться там, схочуть легалізуватися в США? Чи володієте ви такою інформацією?
На жаль, дуже багато є випадків, коли спонсори взагалі не зустрічають людей, коли залишають їх самих. Якщо ви говорите за то, що чи вони зобов'язані, чи будуть повинні вони далі спонсорувати, далі дивитися, такого немає.
Якщо буде надано, називається Adjustment Act, то буде на основі того, що вони приїхали сюди по United for Ukraine, а не по тому, що спонсор подав на них документи. Так само, як ви пам'ятаєте, криза була з Афганістаном.
Угу.
Афганістан має фактично ту саму гуманітарний пароль, що мають і українці зараз.
Угу. То виходить, спонсори не будуть зв'язані і не є зв'язані, типу, з українцями, які приїжджають по U4U.
Це не повинно бути, тому що це є гуманітарний пароль.
Ага, і до прикладу, якщо багато українців схочуть залишитися нелегально, якщо не придумають альтернативу, до прикладу, по U4U і 2 роки закінчується, то потім цих спонсорів не будуть шукати, вишукувати.
Ну, я такого не можу сказати, чи спонсорів будуть шукати, хіба вони щось зроблять, але нікого не заохочую залишатися тут нелегально і мати таку інформацію, що буде, коли вони залишаться нелегально.
Я думаю, що такого точно не буде.
Угу.
І, власне, що важливо сказати про те, що, мабуть, треба дати ще тому часу, тому що багато юристів до нас приходить, пані Ольга Наконечна також говорить про те, що можна робити якісь прогнози, але як вирішить government і федеральні органи, про це, мабуть, ніхто не знає. Думаю, все залежить від Бога і від ЗСУ. Як буде, так і, власне, ми побачимо.
Ну, не тільки від Бога залежить, також від самих людей залежить, що повинні працювати і в тому напрямку якось лобіювати за інтереси української громади для того, щоб така можливість була для тих людей залишитися тут на легальній основі.
Абсолютно. Однозначно, під лежачий камінь вода не тече. І добре, що багато людей звертаються, що вони хочуть, власне, якось себе тут залишити і зробити. Розкажіть, будь ласка, можливо, ми ще не запиталися про все, які ще ініціативи. От у нас є прямий телефонний дзвінок в нашу студію. Алло, доброго вечора, ви в прямому етері, ми уважно вас слухаємо.
Доброго вечора. Пробачте, будь ласка, скажіть, чи ви надаєте допомогу по влаштуванню на роботу для тих, хто приїхав тільки?
В нас ми не надаємо такого зараз, але в наших планах, щоб ми стали таким хабом для тих, що шукають роботу. І на даному етапі наш сайт є такий, як ukrainianchicago.com, де є пропозиції від роботодавачів. А то лише початкова наша ініціатива, але там вже є інформація, хто шукає на роботу, і відповідно вимоги тих, що шукають на роботу. Це ukrainianchicago.com.
О, це оцей веб-сайт. Туди можна звертатися і щось знайти, я так розумію, так?
Пані питається, чи туди можна звертатися і чи можна там щось, якусь інформацію знайти.
Звичайно, там є номер телефону тих, хто наймає на роботу, і інформація, яка робота є. Тому от недавно була пропозиція, є там пропозиції з Navy Pier, що шукають на роботу. Відповідно, якесь елементарне знання англійської мови повинно бути. Але виходьте на цей сайт, подивіться на інформацію для новоприбулих, і там є інформація за роботу також.
Щоб було ще зручніше, ми...
Пробачте, чи можете ви повторити назву сайта?
Повторіть, будь ласка, назву. ukrainianchicago.com.
ukrainianchicago.com.
Ми також залишимо назву цього сайту в описі під нашим відео, воно вийде завтра. Обов'язково подивіться його. Дякуємо вам за ваш телефонний дзвінок. Хто бажає до нас доєднатися, телефонуйте нам за номером телефону 773 800 2860.
Дякую. Також ще одна ініціатива, що ми працюємо з нашим штатом, це в наданні одноразової допомоги для новоприбулих. Ми не видаємо ці кошти, ми тільки заповняємо заявки на ці кошти, і це все за одобренням від штату. Тому люди одні можуть кваліфікувати, другі не можуть кваліфікувати в наданні 2000 доларів для сім'ї новоприбулих. Але ще раз кажу, ми їх не видаємо, ми тільки подаємо заявки, і штат напряму тоді буде зв'язуватися з цими людьми, що кваліфікують на це. Звичайно, люди не можуть заробляти гроші, а ці, які приїжджають, вони зможуть подати. І ця програма також залежить від кількості залишених грошей в цьому фонді. Якщо вони виснажуть свої дозволені гроші на цьому фонді, то ця програма закінчиться. Прошу всіх не починати дзвонити зараз в асоціацію і назначати appointment и, але можете дзвонити і говорити, що ви зацікавлені, ми будемо по мірі можливості назначати зустрічі для того, щоб заповнювати ці всі документи, але це лише для новоприбулих і тих, хто не працює.
Дуже цікава, власне, інформація. Дякую, що ділитеся з нами. Мабуть, 150 дзвінків per day – це дуже багато, і це...
Це дуже багато, але так як ми сьогодні зробили анонс цього, то я думаю, що буде 300.
Ну і це, мабуть, добре також, тому що люди активні, вони цікавляться, вони шукають. І також, знаєте, це є ми, українці, коли ми, потрапляючи навіть в чужу країну, намагаємося адаптуватися, включаємося на повну і якось давати собі раду.
То це виходить, оця ініціатива, це як лотерея на грін-карту, так? Комусь може пощастити, комусь не може пощастити.
Це залежить, тому що, ще раз кажу, ми подаємо заявку, ми говоримо, що людина є, яка має можливості або кваліфікує на це.
Угу.
Все залежить від скільки грошей там залишено, все залежить від Від багатьох різних факторів, які ми не знаємо, але adjudicators, ті люди, які будуть розглядати, вони
Ага.
будуть зв'язуватися і будуть надавати цю інформацію людям, які безпосередньо подали цю інформацію.
Таке ще питання, можливо, ви знаєте. Це ви говорили, що дається на сім'ю, так?
Так.
2000. І, напевно, в пріоритеті буде сім'я, там, наприклад, не пара, яка приїхала вдвох, а сім'я з дітьми, правильно?
Угу. Ну, я надіюся, що так, але ми маємо лише критерії, по яких ми можемо подати.
Ага.
Ми повинні перевірити, чи вони ще не подавали на цю допомогу, і все далі це не в наших руках. А на яких критеріях буде розглядати вже офіцер, який буде переглядати цю всю інформацію, ми тої інформації не маємо, на жаль.
Ну так, це вже залежить від офіцера.
Угу.
Дякуємо вам, пане Олеже. Чи є ще якісь речі, про які ви хотіли донести до наших радіослухачів? Можливо, якась важлива інформація, якою ви хочете поділитися з нашою аудиторією?
Ну, ще раз хочу сказати, що ми працюємо над різними ініціативами. Не все зразу ми можемо зробити, не все зразу ми можемо імплементувати, але працюємо над тому, щоб і люди, які не є новоприбулі, а які тут постійно проживають вже 20 років, бо зустрічаємо такі випадки, що по 20, по 25 років люди живуть і не знають, куди звернутися, куди подати документи на те, щоб оформити свій Medicare, наприклад, або пенсію, або різні другу інформацію, щоб приходили до нас. Також на Ukrainian Chicago є інформація, що ми надаємо ESL classes англійської мови з вівторка по п'ятницю в сьомій українській околиці.
Це тільки в околиці, тільки тут.
Так. І,
Будемо сподіватися, можливо, ви також на Камберленді відкриєте, це було б також важливо.
ну, побачимо, як на Камберленді в нас просто обмежений бюджет на те, що ми можемо використовувати зараз. Звичайно, би хотілося відкрити всюди, але я думаю, що ми і так за останніх пару місяців ми вже відкрили стільки місць, які є зручними для людей, які проживають в цих районах.
Ну так.
Звичайно, ми не кожен день всюди в цих локаціях, але все рівно є можливість ближче приїхати.
Дякую вам, пане Олеже. Дорогі друзі, думаю, на цьому ми будемо зупинятися. В нас в гостях був пан ОЛЕГ МАЛЬСЬКИЙ, це є програмний директор Асоціації «Самопоміч». Дякую вам за цікаве інтерв'ю, за нашу розмову.
Хотів би ще раз нагадати номер телефону
Так, звісно.
Угу.
асоціації 773 773 692 1010.
Ми обов'язково залишимо посилання під цим відео і веб-сайт Chicago, здається, ukrainianchicago.com, також номер телефону в Асоціацію «Самопоміч», за яким ви можете телефонувати і з'ясовувати ті чи інші питання.
Дякую. Ukrainian Chicago.
Дякую вам ще раз.
Дякую.
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.